Поэтому мы все рано собрались. Сейчас я ее наберу. Мне просто все.
Для первой звезды.
Наверное,
Да.
Думаю, что Ольга Николаевна.
Ольга Николаевна.
Они такие нетерпеливые, наберите, наберите.
Оля, помнишь турецкую рекламу? Все ждем.
Минуту за минуту, да?
Да, четко. Добрий день, шановні депутати та присутні. З восьми депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули сім осіб. Шість осіб, а саме Венгер, Кабельницький, Довгань, Івутін, Капанішина і Левченко. А також, ну, на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання українською державною мовою.
Можемо на секунду? Ну, мені перетелефонував. Врач телефонував. Доктор. Один момент.
Чекати чи можемо починати?
Можете починати.
Можемо починати?
Давайте ми продовжимо. Так, все, я
По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є інші пропозиції?
Нема.
Нема. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за, хто проти, хто утримався. Ну, Олексій, думаю, також буде згоден. Тому рішення прийнято. Починаємо працювати. У зв'язку з відсутністю котрий раз на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальною за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні члени комісії, ви маєте проект порядку денного, який складається з трьох питань. Якщо до порядку денного Відсутні пропозиції чи зауваження, прошу голосувати порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тому починаємо працювати. Питання перше. Про лист заступника міського голови Явої Наталі, номер такий-то, щодо погодження проєкту розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік. Це субвенція на виплату заохочення та визначення осіб, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії. Інформація Яковенко Ольга.
Доброго дня. Бюджету Чорноморської міської територіальної громади додатково ще передбачені кошти в сумі 52 тисячі 338 гривень для грошової винагороди громадянам, які від громади приймали участь у будівництві фортифікаційних споруд на Донецькому напрямку. Попередньо в рішенні про бюджет враховано 314 тисяч 28 гривень. Розпорядженням облдержадміністрації додатково ще виділено від ще 52 тисячі 338 гривень. Якщо розділити на першу і другу статтю, то це ще 42 тисячі 900 піде на грошову винагороду, це ще по 5 тисяч, там 5 434, в залежності від кількості днів, і 5148 гривень. Ці люди отримують ще додаткову грошову виплату. Загальна сума цієї субвенції складатиме 366 тисяч 366 гривень.
Є запитання?
Прошу погодити розпорядження для врахування в розписі бюджету.
Дякую. Якщо зауважень та пропозицій немає, пропоную погодити проєкт розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів. Ну і далі по тексту. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання друге. О, зараз, пробачте. Потерялась. Да. Питання друге. Про лист заступника міського голови Явої Наталії, вхідний такий-то, щодо погодження проєкту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік. Це субвенція управління освіти та подання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Доповідає Яковенко Ольга.
Також бюджету громади виділена додатково субвенція для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 270 тисяч 170 гривень на друге півріччя.
Хочу зазначити, що це не повна потреба, тому що у нас попередньо вже було враховано в бюджеті більше 300 тисяч, і на друге півріччя потреба складала майже 500, майже около 600 тисяч. Але виходячи з того наявного ресурсу, який сформувався на залишку обласного бюджету, громаді виділили всього 270 тисяч 170 гривень. Думаю, що решту коштів ми при наступному уточненні перекриємо своїми ну, грошми бюджету громади. І для того, щоб завести ці кошти в розпис бюджету, оскільки вже кошти надійшли на рахунки, просимо погодити проект розпорядження для того, щоб мер міг підписати це розпорядження.
Дякую. Є запитання, зауваження? Ну, якщо немає ні пропозицій, ні доповнень, зауважень, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято погодити цей проект розпорядження міського голови, ну і далі по тексту. Третє питання. Про укладення договорів закупівлі товарів, послуг і робіт за бюджетні кошти за 9 місяців 2024 року. Так. Ну, ви ж бачите перед собою, ніхто ж за них не буде розповідати, так?
Ну, то, що передбачено в бюджеті у нас, те, на що ми там до цього, да.
Да.
Там.
Ну, ми маємо затвердити.
Зміни.
Тому є запитання, зауваження? Немає, дякую. Тому прошу голосувати за...
Взяти до відома.
А?
Взяти до відома.
Да. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тому порядок денний вичерпано. На цьому роботу комісії вважаю закритою. Всім вдячна за роботу. І вам.
Да?
Бабки надо брать. Я буду представить. Хорошо,
По поводу
Побьем, побьем.
Так вышло, ладно.
Ты как началось с того, что ты завтра комиссию назначил.
И главное,
Хорошо, ты все добре, да.
Иди сейчас, они
Хорошо. Да, давай, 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 давай.
Это самое
Да.
Добрый всем большое.
Так, а что без?
Первый вопрос.
Да.
Вы учет документы есть?
Просто сразу не секрет.
Устраиваешься на работу? Ты еще даже собеседование не было, только вот начинаешь. А есть учет документов?
Ну, так, конечно, что сейчас любой руководитель несет за это ответственность. Да. Поэтому тут никуда не денешься.
Сразу да?
Ну, типа,
Это те, что были еще работники, там еще ладно, знаешь, там подавал, не подавал и так далее.
типа,
А когда нового берешь,
большую платишь, там, английский, все остальное, программирование, и после этого что происходит, Или 1,5% твоей после зарплаты, они через ФОП смотрят по кведам и так далее. Ну там не вдастся. Я пока и тему не помешаю. Я буду программистом, хочу быть по Python. Python,
Вы же подождете, правильно?
Да, все нейросети, все искусственный интеллект, и типа, он сейчас номер один в мире, и я прежде чем это, я как бы, ну, а на что идти? Пообщался сам с тремя своими друзьями, которые 10 лет, да, вот, не то, что это, да, я уже чуть опоздал даже, это последние пару лет так, и скорее всего, я скажу, что если программирование большинство, половина сократятся, останется Python, JavaScript, ну, такие, там, самые популярные и все. Как бы так. Я просто что подумал. Ведь IT — это то место, где вне зависимости